Доброго дня, діти! Зараз на вулиці зима, але шкода, що ще снігу немає. Я вам пропоную вивчити віршик Марії Познанської «Сніг іде». І, можливо, якщо ми будемо його часто-часто розповідати, він нас почує і нарешті прийде і до нас. Ось послухайте його. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми на двір гулять підем, візьмемо лопати. Ми протопчем зранку стежку біля ганку. Вийде мама зранку та й почне питати, хто це так доріжки вміє розчищати. Вам сподобався вірш? Мені теж. А скажіть, будь ласка, який іде сніг? Білий, лопатий. А як він іде? Тихо, тихо. Коли ми з вами вийдемо на вулицю? Зранку. І що ж ми будемо робити? Прокидаємо доріжки. А хто здивується? Так, мама. Я вам пропоную зараз розповісти цей віршик. Я буду починати, а ви будете закінчувати. Тихо, тихо, сніг іде. Білий сніг, лопатий. Ми на двір гулять підем, візьмемо лопати. Ми протопчем зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати та й почне питати, хто це так доріжки вміє розчищати. Так, давайте ще раз повторимо. Тихо, тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми на двір гулять підем, візьмемо лопати. Ми прочистим зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати та й почне питати, хто це так доріжки вміє прочищати. А зараз давайте розглянемо ось таку картину. На ній зображена зима. Погляньте, яка пора року зображена на ілюстрації. Це зима. Скажіть, а що ви бачите на малюнку? Навкруги багато снігу, діти граються з лопатами та в сніжки. А який сніг? Білий, пухнастий, да? З нього вийшли великі кучугури. А що роблять діти?
Так, хтось лежить, хтось сидить. Он один хлопчик кидається сніжками, а ще один несе санчата. Що стоїть поруч з ними у снігу? Так, лопатка. Напевно, вони тільки що розкидали сніг та доробили стежку. Отже, давайте ще раз розкажемо віршик Марії Познанської. Тихо-тихо сніг іде, білий сніг лопатий. Ми на двір гулять підем, візьмемо лопати. Ми прочистим зранку стежку біля ганку. Вийде мама з хати та й почне питати, хто це так доріжки вміє розчищати. Діти, отже, яка зараз пора року? Зима. Я її дуже люблю. І я вас прохаю, розказуйте частіше цей віршик вдома. Можливо, сніг нас почує, і нарешті ми його побачимо.